0, 1.
Привіт, друзі! Сьогодні розберемо з вами задачу на застосування закону збереження енергії. Задача звучить так. Камінь масою 500 грам кинули вертикально вгору зі швидкістю 20 метрів на секунду. Визначте кінетичну та потенціальну енергію каменя на висоті 10 метрів. Отже, що ми маємо? Маємо масу каменя 500 грам, що дорівнює 0,5 кг, швидкість 20 метрів на секунду. Поки що позначимо її V0 як початкова швидкість. Також відомою є висота 10 метрів. Власне, це і є висота, на котрій ми маємо знайти швидкість каменя для того, аби знати кінетичну енергію та потенціальну енергію каменя. Але, до речі, нам не обов'язково шукати швидкість каменя, аби знайти кінетичну енергію на цій висоті. Проте я хочу показати, як це робити, саме як шукати швидкість у такій задачі, а потім через швидкість енергію. Аби задача була більш зрозумілою, зробимо малюнок. Спершу позначимо наш початковий рівень, це опора, тобто місце, з якого ми кидаємо камінь. А насправді, якщо кидає цей камінь, до прикладу, я кидаю цей камінь руками, то рівень, з якого я починаю кидати, це мій початковий рівень. Але я тут малюю так, наче початковий рівень йде від землі. Просто уявляємо, що ми ось так кидаємо камінь від землі. Б'ємо вертикально вгору. Не стала малювати людину для того, аби спростити задачу. І рух беру від опори зеленої. Отже, маємо рух каменя з точки 1 в точку 2. В точці 1 у каменя є повна механічна енергія Е1, в точці 2 у каменя є повна механічна енергія Е2. За законом збереження енергії Е1 дорівнює Е2. Енергія з точки 1 повністю перетворюється в енергію в точці 2. Що таке повна механічна енергія? Це сума кінетичної та потенціальної енергії. Отже, маємо наступне. Перш ніж перейдемо до наступного кроку, подивимося на висоту. Висота у нас 10 метрів, тобто я намалюю цю відстань на малюнку 10 метрів, наше H, і записуємо закон збереження енергії, враховуючи, що повна механічна енергія – це сума кінетичної та потенціальної енергії. Отже, маємо Е кінетичне 1 плюс Е потенціальне 1 дорівнює Е кінетичне 2 плюс Е потенціальне 2. Зверніть увагу, що в дано я замінила швидкість з V0 на V1, і аналогічно в знайти я замінила Е кінетичне 2 і Е потенціальне 2, тому що нам потрібно знайти значення саме цих енергій на висоті 10 метрів. Наступним кроком аналізую кожну енергію. Є кінетичне 1, чи є воно у нас, чи дорівнює 0? Звичайно, є, тому що маємо початкову швидкість. На відміну від є потенціальне 1. Потенціальна енергія в точці 1 дорівнює 0, тому що ми не знаходимося на якійсь висоті. Є кінетичне у точці 2.
Ми не знаємо насправді, чи воно є, чи його немає, тому що якщо це максимальна висота підйому, тоді енергія буде 0 кінетична. А от те, що є потенціальне 2 існує тут, ми це точно знаємо, тому що тіло буде знаходитись на висоті. Щодо є кінетичне 2, зараз подивимось. Записуємо рівняння наше, враховуючи, що є потенціальна 1 дорівнює 0. Отже, маємо є кінетичне 1 дорівнює є кінетичне 2 плюс є потенціальне 2. Розписуємо кожну енергію. Енергія – це енергія, яка залежить від швидкості. Формула її mv в квадраті на 2. Маємо mv1 в квадраті на 2 дорівнює mv2 в квадраті на 2 плюс mgh. Потенціальна енергія дорівнює mgh. Оскільки маса міститься в кожному доданку, на масу можемо скоротити. І залишиться просто v1 в квадраті поділити на 2, плюс v2 в квадраті поділити на 2, плюс gh. Тобто наступні наші кроки – це суцільна математика. Нам потрібно виразити звідси v2. Я говорила, що це не обов'язково робити в цій задачі, але я хочу, щоб ми розв'язали таким чином, аби показати вам, як шукати швидкість, якщо це потрібно для завдання. Наступний крок математичний, знову ж таки, домножити на 2 кожен доданок даного рівняння. Отже, маємо v1 в квадраті дорівнює v2 в квадраті плюс 2gh. Потрібно виразити v2 в квадраті. Переношу 2gh по ту сторону і міняю їх місцями, ліву частину та праву частину. Отже, маємо v2 в квадраті дорівнює v1 в квадраті мінус 2gh. V2 просто дорівнює корінь квадратний з v1 в квадраті мінус 2gh. І підставляємо значення. V2 дорівнює V1 дорівнює 20 метрів, h 10 метрів. Отже, підставляємо V2 дорівнює корінь квадратний з 20 метрів на секунду до квадрату, мінус 2 помножити на 10 ньютонів на кілограм, помножити на 10 метрів. Значення G беремо приблизно 10, заокруглили, щоб легше було рахувати. Отже, маємо 400 метрів в квадраті на секунду в квадраті мінус 200 ньютонів на метр поділено на кілограм. Ньютон я відразу розписую як кілограм на метр поділений на секунду в квадраті, аби розібратися з одиницями вимірювання. І обчислюємо. 400 мінус 200 – це є 200 метрів на секунду в квадраті, тому що кілограми і кілограми скоротились, одиниці вимірювання збігаються, отже, все гаразд. Приблизно це дорівнює 14,14 метрів на секунду. До речі, це не обов'язково теж рахувати, але я пообіцяла, що ми знайдемо швидкість також. Ми можемо знайти кінетичну енергію mv2 в квадраті поділити на 2, підставляємо значення 0,5 кг, помножити на 200 в квадраті, що є просто 200 метрів на секунду, і поділити на 2. В результаті отримаємо 100 на 2 – 50 джоулів. Розберемося також з одиницями вимірювання, тому що це не зовсім очевидно, що ми отримали джоулі. Отже, маємо кілограм на метр на секунду. Але тут забулося метри в квадраті записати на секунду в квадраті. Так, виправляю. Маємо кілограми на метри в квадраті на секунду в квадраті. Кілограм на метр на секунду в квадраті – це і ньютон. Один метр залишається. Отже, маємо ньютон на метр, а ньютон на метр – це і є джоуль. До речі, працювати з одиницями вимірювання є не менш важливо, ніж розв'язувати задачі, обчислюючи їх. Отже, отримали джоулі, рухаємося далі. Зараз ми можемо знайти потенціальну енергію. Насправді ми могли її знайти і раніше, але зробимо це останнім кроком. Потенціальна енергія дорівнює mgh, просто підставляємо масу G та H, 0,5 кг множимо на 10 ньютонів на кілограм і множимо на висоту 10 метрів. Отримаємо теж 50 джоулів. Тобто наші значення потенціальної та кінетичної енергії однакові, рівні між собою. Маємо, що потенціальна та кінетична енергія каменя на висоті 10 метрів рівні. А ще це означає, що Е кінетичний 1 має дорівнювати 100 джоулів. Перевіримо. 20 метрів на секунду в квадраті до квадрату помножити на 0,5 і поділити на 2. Так, це є 100 джоулів, тобто все вірно. Дякую за увагу і до зустрічі у наступному відео.
Let's get started.